Будемо грати Fish It з Ренгангулі Гулі. І він початківець, а я нубяра.
Рінган гулі гулі гулі, вацалі гулі.
І ми йдемо проходити ігру цю.
Так, мені кудись тут стрілочка показує.
Диви, йди до того пляжа, пляжа і лови рибу.
Fish hair. Зачем мені робити hair?
<laughs> Що? Все, йди. Чекай, я зараз продам.
Опа, click fast, click fast. А, треба клікер тут включати.
Господи помилуй. <laughs> Так, sell fish. Ладно. Ви почекайте. Ага. Три тисячі гривень я зроблю.
А мне кажется, тупа игра.
Окей. Тепер що можна купити?
Іду продавати рибку.
Що можна? Ну це хоча б не донат. Подивись, скільки тут. Тут тупо на екрані нуль доната. Ну, хоч тільки зверху.
Вообще класс.
п'ять к стоїть вудочка. М. Не, ну я думаю, на- купити от сюди. Йо, п'ятнадцять к. Все, йдемо купити п'ятнадцять к.
Охереть. Тут ж де catch herring fish. Catch five fish.
Та постав собі нормальний перевод український.
Можна український перевод поставити.
Нет, нет. Не знаю, мені просто.
Ах ти.
Так от, сказав нібито, типа, ми українці, люті патріоти. Тут тільки таптапати треба, все, більше нічого від тебе не требують. Це! Що? один до п'ятдесяти, капець. Окей, імба якась випала.
Капець себе сразу заптапав. Риба клоун. Самий, самий ви клоун, бля. Клоуни.
Мені теж клоун. Коротше, тут говняний фарм. Купляй собі якусь водочку імбову і йдемо далі. Ти клоун. По фактам. Скільки в тебе грошей?
триста сімдесят один.
Ой. Окей, зараз подивлюсь, які водочки імбові є.
Подожди, я ловлю пять рыб, я получу. О, бандитская ангельная рыба. Обосраться.
Диви, на фарми на Lucky Rod. І тоді ми йдемо на вулкан.
А сколько она стоит? пятнадцать ка?
Та які п'ятнадцять к, ні. Вона десь п'ятсот стоїть.
Сколько? пятьсот? А, пятьсот, просто пятьсот.
Так це починаюча.
Я, бля, <laughs> я испугався.
<laughs> Так зренки. Нафармимо п'ятсот тисяч! За одне відео! Все, давай.
Чекай, тоді пішов покупати.
От сюди заходь і там таке.
Всем здорово. Так, лаки рот. Так триста п'ятдесят, що, бляха, береш мені.
Та я думаю, вона була, я просто не знаю просто. Все, пішли. Дві.